Да, дуже хороша подія, насправді, тому що пам'ятаєте, що під час війни дуже важко передбачити кошти саме на капітальні видатки. Ми, в свою чергу, звернулися до голови військової адміністрації, який нам дійсно відніс цей об'єкт до інфраструктурного значення. Тому ми сьогодні маємо і бачимо, що амбулаторія запрацює. Я думаю, що в п'ятницю перші відвідувачі, перші пацієнти можуть не їхати в Рівне, а саме приходити сюди. Тут буде працювати 16 лікарів. І я думаю, що це буде для зручності, для всього нашого Квасилова це буде дуже добре, тому що за весь період часу це амбулаторія має сучасний вигляд, перш за все, має сучасних лікарів, сучасні меблі, і люди будуть приходити, відвідувати. Тобто і не треба буде їхати в Рівне, не треба буде кудись передбачати якийсь транспорт, все на місці, все дуже зручно. Саме головне, що тут є екстрена медична служба, яка теж ми зробили ремонт за свої кошти, тому що воно відноситься до обласного підпорядкування, але оскільки це є наше приміщення, ми вирішили все-таки комісійно зробити там теж ремонт, оскільки там люди знаходяться 24/7, і в таких, ну, яких умовах вони були, це, ну, дуже жахливо. Ми зробили повністю весь ремонт, і люди бачать, що є влада, яка дійсно піклується за наших медиків, і є влада, яка піклується за мешканців саме Квасилова.